Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Jura Hotels Lara п'ять зірок. Подивимося місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в місті Анталія в регіоні Лара. Відстань від готелю до пляжу становить сімсот п'ятдесят метрів. Є шаттл. В одинадцяти кілометрах від готелю розташований легендарний тематичний парк The Land of Legends. Аеропорт в Анталії знаходиться в тринадцяти кілометрах від готелю. Центр міста Анталії двадцять кілометрів від готелю. Ходімо дивитися готель. Побудований він був в дві тисячі дев'ятнадцятому році, оновлений в дві тисячі двадцять четвертому році. Має стильний сучасний дизайн. Складається готель з трьох восьмиповерхових будівель, в яких для зручності гостей є ліфти. Wi-Fi по території готелю буде безкоштовний. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Тут є інформація стосовно того, коли ходить шаттл-бас до пляжу. Їздить він кожні тридцять хвилин з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. В зоні ресепшену розташований ось такий лобі-бар, де ви зможете взяти напої з десятої ранку до дванадцятої ночі. Номерний фонд готелю налічує триста двадцять номерів. Зараз ми подивимося один з них. Це категорія стандарт. Номер досить компактний, площа варіюється від шістнадцяти до вісімнадцяти квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. Зверніть увагу, що такі номери можуть бути з балконом або з французьким балконом, як в цьому випадку. В номерах є безкоштовний сейф, вода, чайний набір та капці. Територія готелю займає площу вісімнадцять тисяч квадратних метрів. На ній розташований ось такий великий відкритий басейн, є неглибока дитяча секція, а також шезлонги для відпочинку. В цій же зоні прямо розташований основний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря гостей. На території готелю є також спа-центр, сауну, хамам та фітнес-зал там можна відвідати безкоштовно. Доглядові процедури та масажі будуть за додаткову оплату. Ще в готелі є ось така цікава зона для відпочинку, це кафе «Хаус», тут подаються снеки впродовж дня, а також морозиво. Ось так виглядає активна зона для відпочинку гостей, особливо її полюбляють дітки. Тут є п'ять водних гірок та одна невеличка для малечі.
Для діток в готелі є міні-клуб, ігровий майданчик на відкритому повітрі, ввечері проводяться міні-диско. Є також дитячі стільчики в ресторані. За запитом можна поставити дитяче ліжечко в номер. Біля аквапарку є бар з напоями, тут можна взяти каву, чай, соки, газовані напої, коктейлі та алкоголь. В готелі проводяться денні спортивно-розважальні програми – йога, акваеробіка, боча, можна пограти в волейбол, дартс, настільний теніс. Ввечері є караоке, жива музика та вечірні шоу-програми, які проводяться ось в цій зоні. Щодо моря. Відстань від готелю до власного пляжу сімсот п'ятдесят метрів, туди курсує шаттл. На пляжі є безкоштовні шезлонги та парасольки, а також бар, де подаються софт-напої та пиво з одинадцятої ранку до четвертої години вечора. Снеків на пляжі немає. Пляжні рушники можна буде взяти безкоштовно по карточкам в спа-центрі. В готелі є два ресторани а-ля карт, відвідати один з них можна буде безкоштовно при проживанні від семи ночей по резервації. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.